Зниження відсотків за депозитами відклали до нового року. Листопад і грудень – традиційний сезон появи акційних продуктів банків з підвищеними ставками. Просто через пік політичного періоду фінустанови підвищують проценти заздалегідь.
Каждую неделю у нас мы отслеживаем рынок, какой-то банк поднимает на 1-2 пункта вот эти вот краткосрочные 3-4 месяца депозитные ставки.
Окрім відсотків, клієнти гарно реагують на ексклюзивні пропозиції, підкреслюють в Укрсоцбанку, який працює під торговою маркою UniCredit Bank. Вітчизняна установа скористалась спонсорством групи Ліги чемпіонів УЄФА. І під таку подію кілька тижнів тому запровадила депозит «Чемпіон». Віддачею став притік нових клієнтів, особливо молоді, якій цікава футбольна тематика.
Делаем этот вклад акционным, и у нас люди, которые оформили этот вклад, могут стать обладателями поездки на финал Лиги чемпионов в мае. То есть это тоже та фишка, которая людей привлекает.
За ті 3 тижні, що вклад з'явився на ринку, 10% усіх депозитів, відкритих у банку, припадають саме на «Чемпіон». І 9 осіб із 10, що вкладають кошти, це нові клієнти.